Алло, доброго дня, слухаю вас.
Доброго дня. Я телефоную на гарячу лінію.
Так, це гаряча лінія Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Угу. А, і у вас можна лишити звернення щодо евакуації з Курської області.
Так.
Е, Я хочу лишити своє звернення щодо евакуації жителів Курської області, що я як громадянин України, платник податків, дуже і дуже проти того, щоб їх евакуювали на територію України. Я прошу зафіксувати це звернення і записати.
Це неможливо, на жаль.
Ви маєте зафіксувати всі наші звернення. Що значить неможливо? З моїх податків сплачується вам зарплата і буде оплачуватися їхня евакуація. Я проти цього. У нас є жителі Херсонської області, які самі евакуюються. Чому ми надаємо ці послуги е, тим, хто підтримує ти- мовчки? Якщо вони мовчали, то вони все одно підтримували війну, наші вбивства. Я прошу зафіксувати це звернення.
Ми не можемо зафіксувати з ваших слів.
З чого?
Після того, як ви нас... Я закінчу, добре, свою думку. Якщо ви бажаєте зафіксувати саме звернення, нам буде потрібні ваші персональні дані. А саме ваша згода на збір та обробку персональних даних, прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону, адресу проживання і текст вашого звернення.
Добре, куди, куди я...
Лише так ми зможемо зафіксувати.
Добре, куди я маю відправити це, це звернення?
Ми можемо зараз зафіксувати, або ви можете нам його направити в адресу міністерства.
Диктуйте адресу. Добре, я відправлю лист. Дякую.
Будь ласка, гарного дня, до побачення.
Я не розумію, чому ми маємо до них бути лояльними і гуманними. Я цього не розумію і я цього не підтримую. Нехай гуляють лісом. Біженці, блядь.